Привіт-привіт, мої найменші підписники! Я дуже рада зустрічі із вами і радію з того, що маю можливість сьогодні записувати випуск для діток. І сподіваюся, що ви також чекали нових відео. І сьогодні я хочу розповісти для вас притчу, яку одного разу розповів Ісус, і вона записана у Біблії. Це притча про милосердного самарянина. Я думаю, що ви її чули і читали вдома самі або з татом і мамою. Але ж, чому ж Ісус розповів цю притчу? Зараз буде все по порядку. Ми всі знаємо, що з Ісусом ходило дуже багато людей. Одні ходили, щоб щось навчитися корисного від Нього. Інші ходили, що хотіли їсти. Пам'ятаєте історію, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібчиками і двома рибками? Це було неймовірне чудо. Інші люди ходили навіть для того, щоб зловити його на слові, нібито він навчає неправильно. І ось цього разу трапилося саме так. Один учитель закону, сподіваючись упіймати Ісуса на слові, запитав у нього: «Учителю, що мені треба робити, аби осягнути вічне життя?» Ісус у відповідь запитав його: «А в законі як написано?» Там написано, що треба любити Господа Бога всім серцем і свого ближнього, як самого себе. Правильно, відповів Ісус, якщо так чинитимеш, то осягнеш вічне життя. Тоді, шукаючи для себе виправдання, учитель закону запитав Ісуса: «А хто ж мій ближній?» Дітки, а чи знаєте ви, хто ваш ближній? І що це за людина, яку називають ближнім? Ісус, знаючи думки законника, вирішив розповісти йому притчу. Якось ішов один чоловік із Єрусалима до Єрихону. І з ним трапилася велика біда. Дорогою на нього напали розбійники, дуже побили його, забрали одяг і залишили скривавленого, ледь живого край дороги. Скільки ран вони завдали йому! Чоловік цей лежав, шукаючи, хто б йому допоміг.
Аж ось тією дорогою проходив священик. Чоловік дуже зрадів, тому що він очікував, що священник йому допоможе, прив'яже рани і завезе його до лікарні. Але цього не трапилося. Священик подивився, йому стало ніколи, і він пішов собі далі своєю дорогою, залишивши чоловіка сам на сам. Цьому пораненому чоловікові стало дуже страшно, адже йому дуже все боліло, тому що його було дуже багато ран. Йому так стало шкода, що священик йому не допоміг. Потім проходив тим шляхом левит. Левити – це були ті люди, які співали у храмі. Чоловік, який був побитий, дуже сподівався, що ось левит йому допоможе. Але, певно, левит поспішав. Він подивився, махнув рукою і вирішив піти далі, так і йому не допомігши, тому що він поспішав у храм. Він рахував, що служити в храмі набагато важливіше служіння, а цей чоловік залишився лежати далі. Рани його стікали кров'ю. Йому хотілося пити, але хто ж йому допоможе? Ісус далі продовжував розповідати притчу. Всі уважно слухали. Незабаром тією дорогою проходив самарянин. Побачивши пораненого, він схилився над ним, перев'язав йому рани, дав попити водички. Цей самарянин посадив хворого на власного віслюка і відвіз його до готелю, де клопотався про нього. Дітки, із самарянами на той час ніхто не хотів дружити, тому що вважали їх поганими людьми. Бачите, який добрий був цей самарянин. Він не проминув свого ближнього, а йому допоміг, коли у нього була біда. Коли він відвіз його до готелю, він доглядав за ним, йому надали першу медичну допомогу, перев'язали рани, постелили йому ліжечко, і він відпочивав. А наступного дня, коли самарянин від'їжджав, він сказав до господаря готелю: «Доглядайте за ним», дістав гроші і дав йому два динарії, попросивши потурбуватися про пораненого.
Він навіть захотів пожертвувати свої гроші, щоб допомогти пораненому. І сказав: а якщо витратите більше, то я віддам, коли повертатимуся назад. Коли Ісус розповів притчу, тоді звернувся до книжника закону із запитанням: тепер скажи мені, хто з цих трьох, священник, левит чи самарянин, був ближній цьому страждальцю? Той, хто надав йому допомогу, відповів учитель закону. Отож, іди і завжди чини так само, сказав йому Ісус. Ну що, дітки, тепер ви зрозуміли, хто ваш ближній. Ісус сказав, щоб ми чинили так само, як цей чоловік самарянин. Діточки, як багато нас навчає ця притча. Ісус не просто так її розповів. Ісус хоче, щоб ми завжди бачили тих людей, яким ми можемо допомогти. Щоб ми брали приклад із цього самарянина і допомагали своїм ближнім. Ті люди, які нуждаються в нашій допомозі, і є нашими ближніми. Це можуть бути ваші братики або сестрички, може бути навіть ваша бабуся, чи мама, чи тато, будь-хто, хто потребує вашої допомоги. Я бажаю, щоб ви завжди були добрими людьми, добрими дітками, які, завжди, які завжди допоможуть. А тепер ми з вами пограємо гру. Я хочу перевірити, як ви уважно слухали сьогоднішню притчу. Перед вами є малюнок сьогоднішньої історії. Уважно роздивіться. Бачите, лежить поранений, і в нього дуже багато ран. Ваше завдання – уважно слухати запитання. Якщо ви правильно дасте відповідь, то ми зможемо ці рани полікувати і заклеїти пластирем. Уважно слухаємо. Перше запитання. Звідки і куди йшов чоловік дорогою? Уважно подумали?
Правильно, із Єрусалима до Єрихону. Молодці! Хто правильно відповів, великий молодець. Тепер ми будемо заклеювати рану, яка сталася у пораненого. Молодці! Наступне запитання. Що трапилося із чоловіком? Хто на нього напав? Подумали? Правильно, розбійники, погані люди, які зробили йому дуже багато шкоди і забрали в нього все цінне, зробили багато ран і втекли, залишили його край дороги ледь живим. Молодці! Наступне запитання. Хто перший проходив дорогою? Подумали? Молодці! Перший проходив священник. Заклеюємо, не забуваймо лікувати нашого пораненого і робити для нього добро. Але ж священник йому не допоміг. Наступне запитання. Хто проходив другий понад пораненим чоловіком? Подумали? Правильно, проходив левит. І також йому що? Правильно, не допоміг. Поранений чоловік залишався лежати хворий далі. Потім проходив тією дорогою хто? Молодці! Самарянин. Самарянин, тому що він жив у Самарії. Тому на нього говорили самарянин. І самарянин, що, дітки? Допоміг ось цьому хворому чоловікові. Він посадив його на свій віслюк і відвіз його до лікарні, і навіть заплатив гроші, щоб за нього потурбувалися. Він зробив велике добро для нього. Тепер запитання. Хто з цих трьох був ближній для цього пораненого чоловіка? Молодці! Самарянин. Ісус сказав, щоб ми робили так само, поступали і брали приклад із цього самарянина. Хто уважно слухав, ви великі молодці! Я дуже радію, що у мене такі хороші дітки.
Ось і на цьому наша історія на сьогодні закінчена. Я думаю, що ви взяли сьогодні для себе великий урок, що потрібно допомагати тим, хто поряд з нами, хто потребує нашої допомоги. Нехай у цьому вам допомагає сам Ісус. Тому, дітки, читайте Біблію, читайте історії і вчіться від неї. І вона буде вам добрим прикладом, як поводитися у житті. А на цьому, дітки, я прощаюся з вами. І до нових зустрічей у нових відео.